Народжується бджола. Видно, як вони прогризають воскові кришечки. Понаблюдаємо за цим дійством. Це рамочка з альпійського вулика. Бджоли у мене в всіх вуликах строять вощину, рамки, верніше, будують самі. Я вощину їм не даю. І воск виходить чистий, такий, який потрібний самій бджолі для виводу здорового і крепкого розплоду. Покупній вощині я не довіряю. Вощину у Дадан до своїх вуликів я роблю сам. Це багато часу не займає, як може показати це на перший погляд. Це набагато вигодніше і економічно, і для самої пасіки вигодніше робити вощину самому. Так що, любі друзі, робіть вощину самі для себе. І побачите, який буде ефект у розвитку ваших бджіл.